Добрий день, діти! Продовжуємо з вами вивчати історію України. І сьогодні у нас з вами тема «Культура тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років». Ставте відео на паузу і записуйте тему сьогоднішнього уроку. Отже, цей період ми з вами вивчали період Української революції. Ну, звісно, що в ці часи, коли була революція, війна, голод, страждання, було особливо не до культури. Але все ж таки, незважаючи на все це, культура розвивалася і дала світові, Україні і світові значні досягнення. І про них ми будемо сьогодні з вами говорити на уроці. І ви обов'язково записуйте за мною такий коротесенький конспект. Ну, звісно, що найбільш такими сприятливими умовами були, був період, коли при владі була держава, українська держава Павла Скоропадського. Так? Тому що ми пам'ятаємо, що цей період, це з квітня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні був такий відносно спокійний період. Не було ніяких війн, і Скоропадський значну увагу приділяв саме розвитку освіти, науки і культури. Саме в цей час, ми з вами пам'ятаємо, у листопаді вісімнадцятого року була вперше створена Українська академія наук, яку очолював перший президент Української академії наук, став український філософ, засновник геохімії, біохімії і так далі, Володимир Вернадський. Але тут я хочу більш докладно зупинитися навіть не на постаті Володимира Вернадського, а тут я хочу вам розказати про а, секретаря а, Української академії наук, відомого сходознавця Агатангела Кримського. Отут є його портрет, ви обов'язково запам'ятайте його і запишіть в ваших зошитах. Отже, Агатангел Кримський – унікальна, феноменальна особистість в нашій історії. Науковець, сходознавець. До речі, кримський татарин за походженням, його батько був татарином, мати його була полькою. Тобто він а, ні краплі української крові не мав собі, але він був справжнім патріотом України. Він е, виховувався в абсолютно російськомовному середовищі, і він розмовляв українською мовою, потім пізніше е, своє свідоме життя. Він е, писав свої наукові твори українською мовою. А він м, був дійсно феноменальною особистістю, тому що він, наприклад, він був поліглотом, і за різними оцінками він знав п'ятдесят або навіть шістдесят мов. Уявіть собі. Причому він одного разу він розповідав, що деякі люди, вони жаліються, що вони нічого не можуть запам'ятати, а я нічого не можу забути, він казав.
Він був сходознавцем, він приділяв значну увагу перекладам, він був письменник, перекладач, поліглот, як я вже сказала. У нього було п'ятсот праць, праць з мови, історії, релігії. І він досліджував арабські країни, Туреччину, Персію. Але генії, які не прославляють радянську владу, були радянській владі не потрібні. Тому у сорок першому році він був заарештований радянською владою, він був звинувачений в антирадянській агітації, в українському націоналізмі, і в сорок другому році він помер від тортур в радянському концтаборі. Дивіться, отака видатна особистість, науковець, феномен української науки загинув у радянському концтаборі у сорок другому році. Агатангел Кримський. Запам'ятайте його і обов'язково запишіть. Так, що, те, що стосується українського мистецтва. Ну, тут видатним нашим художником, графіком був Георгій Нарбут. Подивіться на, на ці його картини. Він створив унікальну ілюстровану українську абетку. А він, до речі, він якраз роки його творчості, вони припали на період також гетьманату Скоропадського. <clears throat> Але Нарбут дуже мало прожив, лише тридцять чотири роки. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він помер від тифу. В ті часи була така, ну, страшна епідемія тифу. І його, його творчість, до речі, вона вивчається навіть і зараз, в, <clears throat> навіть сучасні дизайнери, не лише в Україні, а у всьому світові, вони використовують зразки його графіки, його шрифти, які він вигадав свого часу. Так, створив унікальну ілюстровану українську абетку, зробив ілюстрацію до Енеїди Котляревського, графічні ескізи втілені у першій українській гривні, до речі, подивіться на, на цей слайд, ось вона, як вона виглядала, та малій державній печатці, дивіться, ось так вона виглядала. Запам'ятайте його і запишіть в ваших зошитах. Георгій Нарбут, художник, графік, дизайнер. Так, ще раз кажу, дуже мало прожив, лише тридцять чотири роки. Ще один художник, видатний український художник Михайло Бойчук, навчався у Мюнхенській академії мистецтв. Професор. Він був засновником Української академії мистецтв, засновник Української школи монументального живопису. Так? І яка ж його була доля? А Михайло Бойчук також у тридцять сьомому році, коли йому було лише п'ятдесят чотири роки, він був також розстріляний. Тому що, ще раз кажу, що ті люди, які не прославляли радянську владу, які ем, намагалися просувати все українське, унікальне українське, вони були радянській владі не потрібні. Так? Та сама радянська влада, яка була штучно у нас тут насаджена з Московії, і ця радянська, ця радянська влада, вона просто нищила все українське. І Михайло Бойчук, уявіть собі, художник, художник, за що його можна було розстріляти, так? Це не злочинець, да? Не гвалтівник, не вбивця, не, не вбивця. Він був художником. І ця людина була розстріляна Тому що вона не влаштовувала радянську владу через свою оцю українськість. Далі, театр. Видатні режисери-новатори в ті часи творили, це Гнат Юра і Лесь Курбас. Так? Лесь Курбас у тисяча дев'ятсот двадцять другому році створив такий експериментальний театр «Березіль». Так? Також унікальна, дуже талановита особистість, не лише режисер, а й актор. Також у тридцять сьомому році він був розстріляний за рішенням радянської влади, причому був розстріляний в один день разом, і навіть кажуть, що однією кулею навіть, разом зі своїм товаришем Миколою Кулішем, який був видатним українським драматургом. Знову ж таки, зверніть увагу, кого розстріляла радянська влада? Театрального діяча, да? Лесь Курбас, засновник українського експериментального театру. Знову ж таки, да? Оце був злочин такий, тому що він просував українську культуру. Так? Лесь Курбас розстріляний у, в Росії у урочищі Сандормох, славно, звісно, ми, сумно, звісно, точніше. Ми з вами будемо про це говорити, коли будемо вивчати тему українське розстріляне відродження. Музика. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Симон Петлюра, він вирішив розповісти всьому світові про Україну. Ми ж пам'ятаємо ті часи, так? Директорія в оточенні ворогів. І Симон Петлюра, він вирішує відправити гастролювати світом українську республіканську хорову капелу. І він віддає наказ диригенту, композитору Олександру Кошицю створити таку капелу і гастролювати світом для того, щоб розповідати світові про Україну, про те, що є така держава Україна, про те, що є такий народ українці, про те, що це не росіяни, це не поляки, це окрема нація, яка має свою культуру і свою історію. І ця капела почала свої гастролі у дев'ятнадцятому році, спочатку до Чехословаччини, а потім світом. Вони п'ять років гастролювали, вони відвідали сімнадцять країн. Ну, це був просто їхні гастролі, це були справжнім фурором. Вони зривали чисельні овації, це був справжній тріумф. А особливо уславилися вони виконанням відомою, зараз відомою у всьому світові музикальної композиції, автором якої був композитор Микола Леонтович, а я говорю зараз про Щедрика, так, який зараз став символом Різдва у всьому світові. Всі знають оцей Щедрик, який зараз, ну, без якого просто зараз неможливо уявити Різдво в будь-якій країні, а мало хто знає, що композитором, який написав це, цього Щедрика, він, точніше, він не зовсім його написав, а він ем, аранжирував ем, народну, народну так, мелодію, був Микола Леонтович.
Так, яка ж була доля у е, цього диригента Олександра Кошиця? Він вирішив не повертатися до радянської України, тому що він чудово розумів, що якщо він повернеться, то він також може стати жертвою оцих репресій. Тому він залишився в еміграції, і це врятувало йому життя. А композитор Микола Леонтович, він також був вбитий. Він був вбитий радянським чекістом у двадцять першому році. Дивіться, знову ж таки, радянська влада просто нищила нашу еліту. Так, література. Ну, тут я не буду докладно зупинятися на тому, тому що ви це вивчаєте на уроках української літератури, але також ви знаєте, да, що, які напрямки в ті часи розвивалися, це і символізм, і панфутуризм, і неокласицизм, і романтизм. І ви також знаєте, ви це вивчали на уроках української літератури, що значна кількість цих митців, якщо вони не, не прогиналися під цю радянську владу, то вони також були репресовані, так? Вони також були розстріляні за наказом радянської влади. А що ще хочу сказати? Ще таки був художник, видатний Василь Касіян. Обов'язково запам'ятайте його ім'я, запам'ятайте ці літографії, картини, тому що це також є в завданнях З Н О, видатний український художник Василь Касіян. Олександр Мурашко – яскравий, експресивний, послідовний імпресіоніст в історії українського образотворчого мистецтва. Ну що ж, також був вбитий у дев'ятнадцятому році агентом Ч К, так? Також був вбитий Олександр Мурашко, наш видатний український художник. Петр Кричевський, також видатний український художник. Подивіться на його найвідоміший триптих «Життя», який він створив у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, «Любов, сім'я і повернення». Яка була доля у, у цього художника, у Кричевського? Він у сорок сьомому році він помер біля свого мольберту від голоду, тому що радянська влада, вона не цінувала наших митців, так? Видатний український скульптор і навіть кінорежисер Іван Кавалеридзе, так, створив такий відомий пам'ятник Шевченкові в місті Ромни у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це також запам'ятайте, будь ласка, і візуально запам'ятайте, як цей пам'ятник виглядав, тому що ці всі ці завдання, вони є в тестах зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, заради об'єктивності хочу сказати, що радянська влада все ж таки дещо позитивного для нашої культури зробила. А що саме? Мова йде про кампанію з ліквідації неписьменності. Да? У дев'ятнадцятому році була така кампанія, був декрет Ради народних комісарів про ліквідацію неписьменності серед населення. Була створена республіканська комісія, яку очолював Григорій Петровський.
І е, фраза з першої радянської абетки, вона звучала саме так: «Геть неписьменність», і був створений такий спеціальний буквар для дорослих, тому що значна кількість населення не вміла читати, писати, була абсолютно безграмотною. Так? Отже, давайте зробимо підсумок. Який сьогодні підсумок сьогоднішнього нашого уроку з теми сьогоднішньої «Культура тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років». Дуже складні часи для е, існування культури, для створення, для цих оцих культурних діячів були дуже складні часи. Ви бачите, що ті, хто не зміг підлаштуватися під цю радянську владу, вони були репресовані. Значна кількість була знищена. Да? Тобто радянська влада, вона просто послідовно, систематично нищила нашу національну, культурну, наукову еліту. Так? Дивіться, ці, ще раз ці прізвища, про які я сьогодні вам говорила. Да? Агатангел Кримський, Олександр Мурашко, Федір Кричевський, так? Микола Леонтович, Кошиць, який вимушений був емігрувати і залишитися за кордоном, тому що розумів, що повертатися йому неможливо. Так? Ну, який з цього всього висновок? Ну, я думаю, що висновок ви зробите самі, але я просто хочу сказати, що поки ми не відстоїмо нашу державу, ми не зможемо відстояти нашу українську національну ідентичність, нашу культуру, нашу мову, нашу релігію і е, взагалі себе як націю. Тому що це дуже важливо, так? Тому що зараз у нас на фронтах також гинуть найкращі. Вони відстоюють нашу незалежність, нашу свободу і нашу волю. Так, я чекаю ваших конспектів, в яких будуть прописані імена цих українських видатних культурних діячів цього часу, обов'язково зазначенням, в якій галузі вони працювали і якими були їхні досягнення. Ну, про кожного з них потрібно ж було, звісно, робити окремий урок. Окремо про Леонтовича, окремо про Кошиця, окремо про Агатангела Кримського і всіх інших. Так? Але ми на це не маємо часу зараз, а якщо у вас буде бажання, а я сподіваюся, що воно буде, то ви обов'язково про них ще додатково почитаєте або подивитеся відео. Все, до наступних зустрічей.